Чому українцям потрібна приватна пенсія? Перше, це можливість виходити на пенсію не в той термін, який встановлений державою, а на десять-п'ятнадцять років швидше. Бо коли закінчилася твоя пенсійна програма, тоді ти забираєш гроші і можеш на них жити. Друге, це є повна незалежність від страхового стажу. Бо тут тебе не спитають, скільки стажу ти маєш. Тут ключову роль грає, скільки ти часу відкладав гроші і яку суму. Третє – це можливість передати ті гроші дітям, чоловіку, дружині чи іншим родичам у випадку форс-мажору. Четверте – це матеріальні захисти для родини на випадок смерті клієнта, на випадок смерті по нещасному випадку, чи захисти для самого клієнта на випадок якихось медичних проблем і втрати працездатності. До речі, є такий пункт, що коли людина втрачає працездатність, замість неї платить наступні внески по приватній пенсії компанія, і все одно клієнт отримує на виході свою значну суму і може жити добре. Звичайно, яка ця сума буде, від кожного залежить індивідуально. Скільки років і яку суму ви відкладаєте, стільки й маєте на виході з відсотком і з індексацією. Це дуже важливо. Гроші не пропадають, гроші нікуди не діваються, їх не з'їдає інфляція, бо передбачені механізми, які від цього захищають. І якщо ви розумієте, що приватна пенсія – це є власні кошти і набагато краще, ніж боротися все життя за страховий стаж, приходьте за приватною консультацією. Підберу для вас оптимальний варіант програми. Також презентації роблю на цю тему в своєму каналі. Посилання у профілі. До зустрічі!